Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks. І сьогодні ми з вами поговоримо про моє прочитане за липень. Тут не всі книжки, і загалом у мене вийшло 11 книжок. Я не знаю, як так вийшло, але заради справедливості, якби у мене дві з цих книжок були аудіо, і також я перечитала дві частини Гаррі Поттера. Це було так комфортно, я тепер не можу зупинитися, і я вже почала перечитувати третю частину, і мені здається, я тепер не зможу зупинитись, поки не дочитаю до кінця всю серію. Але давайте почнемо. Загалом в цьому місяці мені сподобались багато книжок, але були дві, які мені не зайшли абсолютно. І ці дві книжки, до речі, це трилери-детективи, що дуже дивно, я люблю цей жанр, але саме ці книжки мені взагалі не сподобались. Давайте почнемо з однієї з цих книжок, і це книжка «Ніщо з цього не правда» Ліси Джуел. Я була здивована, що вона мені не сподобалась, адже ця книжка назбирала вже багато схвальних відгуків, а мені було нудно і дуже передбачувано, і не було якихось вау-поворотів, від яких у тебе реально відвисає щелепа. По сюжету у нас тут є дві жінки, які народилися в один день, в одній лікарні. Їм обидвом зараз 45 років, вони випадково знайомляться, дізнаються цю інформацію. Одна з цих жінок, Джозі, живе собі таким звичайним непримітним життям, не має ніяких успіхів у своєму житті, вона живе з дорослим чоловіком, у неї також дві дорослих дитини, коротше, нічого цікавого в її житті не відбувається. А друга жінка, Алікс, відома подкастерка, вона також має ніби таку ідеальну родину, теж дітей, але більш молодших, чоловіка. І Джозі пропонує, щоб Алікс записала подкаст і про неї. Джозі обіцяє, що у неї є якась історія життя, яку буде цікаво слухати, що от вона зараз розповість якусь просто неймовірну історію. І Алікс чисто зі своєї такої журналістської цікавості погоджується. Але, звісно, вона не підозрює, що до чого це призведе, хто така насправді Джозі, що вона приховує і чи буде хоч частиночка правди в тому, що вона їй розповість. Чому мені не було прям дуже цікаво? Тому що не було тут якоїсь напруги, все було дуже очікувано. Ти з самого початку розумієш, що Джозі якась ненормальна, що з нею щось не так. Окрім того, ну, назва «Ніщо з цього не правда» говорить сама за себе. І ти з самого початку не довіряєш тому, що відбувається в цій книжці, що розповідають в цій книжці. І через це, ну, для тебе немає неочікуваних поворотів, бо ти одразу нічому не вірив. Також мені абсолютно не сподобалась кінцівка, і, на жаль, я не можу вам розказати чому, тому що це буде якби спойлер до книжки, але ну, це було так ніяк. Як би так сказати, загалом, коли сталася кінцівка книжки, я взагалі не зрозуміла, навіщо я читала цю книжку. Навіщо? А в чому був сенс? Ну, хто читав, я думаю, зрозуміє, але, ну, Не зайшло мені. І наступна книжка – це «Правда» Террі Пратчетта. Це було моє друге знайомство з автором. Ця книжка у нього є позацикловою, іншу я читала «Боженята», вона теж була позациклова. Ну, мені сподобалось. Ну, мені подобається Террі Пратчетт, мені подобається його гумор, його сюжети. Правда, я помітила, що в нього такі персонажі всі доволі однотипні, що в цій книжці, що в «Боженятах», але все одно мені було цікаво. І тут у нас по сюжету в цій книжці розкривається якби становлення журналістики і газети в оцьому всесвіті, в якому відбуваються події книжок Террі Пратчетта. І у нас тут є головний герой Вільям Деворд. І він ніби походить з такої відомої і багатої родини, але сам він з ними стосунки якісь теплі не підтримує, і він вирішує створити газету. А в тому місці ніхто уявлення не має, що таке газета, що таке вільна преса. Потім там починаються якісь сутички, інші спілки вирішують, що їм теж треба створити газету, але щоб переплюнути час, вони починають писати, знаєте, якісь сенсаційні новини, повну нісенітницю, повну брехню. Але люди купують ті газети, бо людям не важлива правда, їм важливо просто прочитати щось цікаве, вони не відрізняють, де правда, де брехня, вони вірять абсолютно всьому, бо це ж написано в газеті. Ну, але наш Вільям Деворд, звісно, не здається, і протягом книжки він намагається розкрити справу, адже їх правителя підозрюють в тому, що він намагався вкрасти дуже багато грошей і втекти з ними. А Вільям думає, що тут щось нечисто, і починає розслідувати цю справу, розуміє, що там того правителя підставили, для чого це все взагалі робилося, хто хоче поставити на пост правителя когось іншого. Ну, ви розумієте, тут піднімається насправді багато важливих і цікавих тем в такому сатиричному форматі. За це мені дуже подобаються книжки Террі Пратчетта, тому я дуже їх раджу, але все одно «Боженята» мені сподобались більше. І вона була для мене більш зрозуміла, бо у його книжках багато, знаєте, якихось відсилок, якихось таких закодованих, знаєте, подій, тобто відсилок на справжні події, але ти не завжди розумієш, на які саме. І особисто для мене в «Боженятах» все було більш зрозуміло. То вправді мені було трохи важче розібратися, тому вона у мене, ну, я би поставила їй, напевно, 8 чи 9 із 10, бо мені було важко, чесно. Наступна книжка – це «Краще, ніж у фільмах». Я слухала аудіоформат, і, боже, це було так класно, мені так сподобалося. Це, напевно, знаєте, один з таких найтепліших і найкращих, найромантичніших ромкомів, які я в своєму житті читала. І мені прям було сумно, що у мене немає зараз фізичної книжки, бо мені би хотілося щось там попідкреслювати, повиділяти, бо вона така, така класна. Я думала, що головні герої цієї книжки дорослі люди, бо я не читала анотацію, але виявилося, що головні герої у нас тут старшокласники. І наша головна героїня Ліз, вона любить романтичні комедії, вона дуже така цікава, класна особистість, і вона закохана в, ну вона так думає, що вона закохана в Майкла. Цей хлопець нещодавно повернувся в місто, вони були знайомі, коли вона була ще дитиною.
І вона хоче дуже сильно привернути його увагу, хоче, щоб він у неї закохався. І для цього вона просить допомоги у Веса. А Вес – це, власне, її такий, типу, ворог. Вони сусіди, вони завжди ворогували за паркувальне місце, вона просить у нього допомоги. І у нас тут, я би сказала, є цілих три тропи. Це від ненависті до кохання, це любовний трикутник і це фальшиві стосунки. Але оце тут не було, знаєте, якоїсь прям ненависті. Вони не робили чогось прям такого жахливого один одного. Ні, навіть знаєте що? Ні, тут троп, чотири тропи, бо спочатку ніби від ненависті до кохання, а потім оця ненависть до кохання, вона переходить від дружби до кохання, бо насправді Вес з Ліз, вони стають друзями, і вони часто там підколюють один одного, вони дуже мило спілкуються, і оце, коротше, Вес починає, типу, фальшиво зустрічатися з Ліз, щоб Майкл там побачив, яка Ліз така варта уваги, і теж захотів з нею зустрічатися. Ну, таке, типу, трохи, звісно, по-дебільному, але це не було по-дебільному в цій книжці, це було дуже мило. А потім, як ви розумієте, Ліз буде потроху здогадуватись, що, напевно, їй подобається Вес. І от якось так. Це, не знаю, ця книжка була така класна, бо герої, вони не були жахливі, знаєте, вони не робили нічого жахливого один одному. Тут не було якоїсь драми. Знаєте, часто в цих книжках, ромкомах, багато якоїсь драми, і в якісь моменти тобі прям важко читати, бо там щось таке відбувається, думаєш, боже, ну просто поговоріть, або боже, коли вже типу все стане нормально, бо тобі прям важко читати оці якісь або крінжові моменти, або моменти непорозумінь. Це мені особисто завжди дуже важко читати оці непорозуміння, коли хтось щось не доказав, хтось щось не так зрозумів, і все йде по... ви поняли. То тут такого немає, він такий спокійний, з ним дуже класно розслаблятись, і тут мені так подобаються ці взаємовідносини, і як це все виходить, і як герої вміють розмовляти, як вони намагаються зрозуміти самі себе, бо все-таки вони все ще підлітки, і їм важко розібратися в собі. Дуже класно, мені прям сподобалось, і дійсно вона заслуговує увагу, і її навіть дуже класно давати читати підліткам, там, дітям своїм, якщо у вас діти в підлітковому віці, бо тут такий приклад, якби і здорових відносин, і того, як варто розбиратися в собі, взаємодіяти з людьми. Коротше, дуже класна книжка. Мені дуже сподобалась. І аудіокнижка, до речі, теж дуже класна. Я слухала на Megogo, якщо комусь цікаво. І далі книжечка, яку я показувала в своєму минулому відео, і це Кларіса Ліспектор «Записки для молоді про написане і пережите». І це, боже, це було так дивно, але мені так сподобалось, і я однозначно буду читати книжки Кларіси Ліспектор далі. Просто подивіться, тут 100 сторінок, і у мене тут цих стікерів майже на кожній сторінці. Вона така дивна, ця Кларіса Ліспектор, вона так пише, це навіть важко писати, вона пише про почуття. Тобто ця книжка – це не роман, це есей. Тобто це ніби такий витяжки з щоденника самої Кларіси Ліспектор про написане і пережите. Вона трохи ділиться своїми думками, своїми якимось досвідами. І це було цікаво. Мені здалося, ніби я прям не просто прочитала чийсь щоденник, мені здалося, що я прям перебувала поряд з авторкою, і що я занурилася в її прям душу, що вона відкрила ширму в своє життя для нас, щоб ми трохи краще зрозуміли її сутність, її письмо. Це було дуже цікаво. І, можливо, цю книжку також варто читати і після прочитання її романів, але я прочитала до. І я не жалкую, бо мені здається, тепер мені буде трохи зрозуміліше, як це сказати, мені буде легше зрозуміти її тексти. Але буде цікаво потім і перечитати ці есеї, коли я прочитаю її романи, щоб вже з іншого погляду зрозуміти оці її записки. Її речення, її вираження, вони іноді непослідовні, іноді ти читаєш і не розумієш, що я читаю, ти ніби в якомусь тріпі, реально. Але це так класно, ну, блін, не знаю, як описати, авторка незвична, але авторка класна, і вона дійсно от пише просто про почуття. Вона не пише послідовні сюжети, вона пише просто те, що відчуває, і це класно. Мені це подобається, тому від мене це рекомендація, але це точно зайде не всім. І наступна книжка – це «За перекопом є земля» Анастасії Левкової. Не думаю, що варто дуже багато розказувати, адже, мені здається, більшість і так знає про цю книжку, але її варто прочитати всім. Це роман про Крим, про людей в Криму, про розуміння себе, про пошук своєї самоідентифікації, про Україну і українців, і про кримських татар, і також про росіян. І цю книжку варто прочитати, цю книжку треба прочитати, щоб зрозуміти, через що проходили люди, щоб, можливо, в комусь із героїв побачити себе, бо багато хто в деяких героях бачить себе. Це дуже цікаво, дуже важливо і, окрім того, дуже багато дає цікавої інформації про Крим. Наприклад, я не дуже багато про нього знала загалом, і тут події першої частини книжки в основному відбувалися в Бахчисараї, і мені було дуже цікаво гуглити різні місця, в яких відбувалися події, щоб їх візуалізувати. І завдяки цьому я дізналася багато цікавого про Крим і кримчан. Також я дізналася багато цікавого про кримських татар. Загалом видно, що авторка проробила неймовірну роботу, і просто це варто читати все. Наступна книжка – це «Стіни в моїй голові». Я не буду багато дуже розповідати про неї. Просто це така книжка, яка однозначно якби зайде не всім, але при цьому може стати дуже важливою комусь. Мені особисто було цікаво. В цій книжці у нас є кілька розділів, і кожен розділ він присвячений окремій проблемі. І, наприклад, тривожний розлад, наприклад, ПТСР, депресія і так далі. І що мені сподобалося, що я читала якби їх послідовно, але загалом, якщо вас цікавить саме якась окрема з цих проблем, якщо ви хочете краще її зрозуміти, там ще є ОКР і ще якісь розлади, якщо ви хочете краще зрозуміти якусь із цих проблем особисто для себе, або щоб зрозуміти краще своїх друзів або близьку вам людину, то можна і прочитати окремо якийсь із цих розділів про якусь окрему проблему, І ці розділи допоможуть вам просто трохи краще зрозуміти, що відбувається всередині вас або всередині вашої близької людини. Тобто так, це не якась важка там книжка, за допомогою якої ви зможете там вилікуватися, чи вам значно покраще, чи ще щось. Ні. Ця книжка, вона дає такі дуже базові слова, дуже базові знання, дуже простими словами про ті чи інші проблеми. І друга книжка, яка мені не сподобалась в цьому місяці, це «Рейк'явік». І це, ну, от знаєте, нічого з цього не правда, ще в порівнянні з Рейк'явіком гарна книжка, тому що нічого з цього не правда, все-таки якби легко читалась і, ну, в якісь моменти було цікаво, то тут взагалі нічого. Я не відчула нічого, читаючи цю книжку, це було так ніяк. Тут просто, знаєте, абсолютно нічого не відбувалося, тут було все дуже нудно. І що от найбільше відштовхнуло від цієї книжки, це те, що, розумієте, коли ти читаєш детектив, то тобі потрібні емоції, і тобі потрібно, як це сказати, зазвичай, коли ти їх читаєш, ти починаєш і сам будувати якісь теорії, ти починаєш когось підозрювати, тобі там шкода когось там, або жертву, або родини жертви, або, ну, просто ти хоч щось відчуваєш, коли читаєш детектив. Тут ти не відчуваєш абсолютно нічого, бо нам ні про кого не дають достатньо інформації. Наприклад, про жертву ми не знаємо абсолютно, нам про неї нічого не розповідають, і я не можу їй навіть співчувати, бо я нічого про неї не знаю. Ми знаємо тільки, що вона в 15 років поїхала працювати на острів і зникла. Все, нам нічого не дають про її життя, про її родину. Персонажі абсолютно не розкриті, і це стосується не тільки жертви, а так само і, наприклад, підозрюваних. Нам про них абсолютно нічого не розповідають. Нам просто кажуть, оце може бути типу винуватець, і оце може бути винуватець, і оце може бути винуватець. Але ти нічого не дізнаєшся про їх життя і чому взагалі вони можуть бути винними, і через це тобі так пофіг. Тобі абсолютно пофіг, що, ну, хто що зробив, ти такий, понятно. І потім, коли розв'язка, ти такий, понятно, все, закрив книжку. Типу, я дочитала її, чесно, тільки тому, що мені треба було виконати завдання одного читацького марафону, і я вже, ну, почала читати, думаю, ладно, я закінчу, раптом там в кінці буде щось цікаве, але ні. Нічого цікавого в цій книжці не було, і це таке було розчарування. Абсолютно нудний детектив, абсолютно, в ньому нічого немає цікавого, і розв'язка ніяка, і герої ніякі, і навіть тих самих наших типу детективів, там журналістів теж взагалі не розкривають. Тут ні одного розкритого персонажа немає, і через це було дуже нудно. Все. І також нагадую, що якщо у вас є бажання і можливість підтримати цей канал, то в описі до цього відео буде посилання на Монобанку. Я дуже вдячна всім, хто підтримує і хто має таку можливість, бо це допомагає взагалі каналу жити, розвиватися і Допомагає тому, щоб відео виходило частіше, тому якщо у вас є така можливість, буду дуже вдячна за підтримку. Я також прочитала «Жовтолику» Ребекки Кван, і що я можу сказати? Я люблю Ребекку Кван, мені подобаються її книжки, і «Жовтолика» мені теж сподобалась. Ну, не на 10 із 10, але це було прикольно, це було цікаво. Тут у нас історія, а тепер у мене ще фобія млинців, я вже про це якось розповідала, але я тепер, ну, коли їм млинці, не можу не думати про те, що я можу їм вдавитися і померти, бо головна героїня, ну не головна героїня, коротше, одна з героїнь книжки, вона вмирає на самому початку через те, що вдавилася млинцями. І цю героїню звуть Атена Лю, і вона була дуже відомою письменницею. Вона була талановитою, вона була молодою, але у неї вже були такі визнані шедеври літератури, її книжку вже обрали для екранізації. Коротше, вона мала все, про що може тільки мріяти письменниця, особливо молода письменниця. А інша дівчина, Джозі, вона була її, ну, знайомою, їх важко було назвати подругами. І, власне, в Атена Лю померла на очах у Джозі. Боже, яка Джозі? Це у мене вже її Джун, Джуніпер звуть, не Джозі. Джуніпер. У мене вже всі книжки в голові перемішалися, ці імена мені дуже важко запам'ятовувати. Я от прочитала книжку, сюжет пам'ятаю, а імена всі вилітають. Такі імена, такі... І от, коли Атена Лю помирає на очах у Джун, то вона вирішує, що, ну, найкраще, що я можу зараз зробити, це вкрасти рукопис Атени Лю, який вона ще не видала, про який ще ніхто не знає, і видати його під своїм ім'ям. Ну і вона, власне, це робить. Правда, вона впевнена, що вона зробила дуже велику справу, і що вона сама ще й багато вклалася в цю книжку, адже це була така, ну, знаєте, чернетка, ще прям чернетка-чернетка. І Джун сама її редактувала, дописувала, і вона вважає, що це абсолютно її заслуга, що ця книжка видана і що вона стала популярною, бо Атена Лю там, типа, не дуже вообще класно написала цю чернетку і взагалі повна фігня була, а от Джун дуже класно впоралась і видала книжку під своїм ім'ям. Але після того, як вона видає цю книжку, ну, на неї сиплеться, звісно, багато і шанувальників, але так само багато хейтерів і багато людей, які задаються питанням, якого фіга взагалі якась біла жінка, Джун, пише про проблеми китайців, яке вона має на це право, і коли вона взагалі встигла дослідити цю тему. Але це ще не найбільша проблема, бо хтось починає писати Джун, що знає, що вона зробила. Натякаючи на те, що знає все про Атену, про те, що вона вкрала її чернетку, що ця людина знала, що ця чернетка існує, і у Джун починається така параноя, і при цьому ще й депресія. І, коротше, вона намагається там встояти, там буде багато цих розбірок, де вона буде намагатися розібратися, що взагалі відбувається, хто ці люди, і що мені робити, і чи викриють мене по ітогу, чи ні. Дуже класна сатирична книга про видавничу сферу, про авторів. Ця Джун, яка всю книжку намагається знайти собі виправдання, вона дуже бісить, і цим мені подобається ця персонажка, бо вона бісить, і тут є про що подумати, і про те, як про плагіат. Коротше, класна книжка, мені сподобалась. Але якщо ви ще не читали Задум Джин Ганф Корліц, то я теж рекомендую, бо вони якби схожі, але при цьому Жовтолика, вона все-таки відчувається в ній ця сатира, іронія, то Задум він більш такий напружений і більш таку трилерну атмосферу має. Тому теж можете прочитати, якщо вам сподобалась Жовтолика. І наступна книжка, яку я дослухала цього місяця теж в аудіоформаті, це «Востаннє, коли я збрехала». Я цю книжку почала слухати ще на початку весни, але чомусь закинула. Я прослухала години 3 тоді, а книжка всього 12 годин іде. Я прослухала години 3, щось мені стало нудно, і я якось закинула. А тут думаю, ну може все-таки спробую дослухати, я ж, блін, гроші за неї заплатила. І я просто прослухала 8 годин за буквально 2 дні. Бо це було так цікаво, що я не могла відірватися. Я в останній день, я не думала, що я дослухаю її, але я реально там останні оці, там, здається, в мене 5 годин було, я їх всі за один день прослухала, бо я тупо не могла відірватися. Мені було так цікаво, просто я вже не знала, що мені робити, знаєте, паралельно зі слуханням книжки. Я просто так лягла і слухала, бо мені було цікаво дізнатися, чим все закінчиться. У нас там є головна героїня Емма, я ще пам'ятаю її ім'я. Вона колись в підлітковому віці поїхала в табір Соловей. І в цьому таборі вона жила в будиночку з 3 іншими дівчатами. Ці дівчата були старші за неї. І в один день ці дівчата зникли безслідно. І пройшло з того моменту багато років. Власниця цього табору каже, що вона збирається його знову відкрити цього літа і пропонує Джун приїхати на це нове щасливе відкриття, щоби стати там, типу, вожатою на це літо. Коротше, що вони покликали там багатьох цих людей, які і раніше були причетні до того табору ще в минулі роки, до того, як його закрили після зникнення цих дівчат. Яка Джун? Господи, це в іншій книжці Джун. Емма вирішує погодитись, бо у неї цей гештальт, так сказати, взагалі не закритий. Вона досі переживає цю травму, але ми ще не знаємо чому і як вона взагалі пов'язана з цим зникненням, але це досі для неї травма, і вона художниця, і вона кожен раз, коли малює свої картини, вона малює спочатку цих дівчат на картині, а потім замальовує їх лісом. І ніхто не знає, що на цих картинах насправді намальовані ці дівчата. Коротше, і вона їде в цей табір Соловей, і там знову починають відбуватися якісь дивні речі, хтось починає їй там закидувати, що знає, що вона брехуха. Ну, тобто, знаєте, такі анонімні повідомлення, що вона брехуха і що з нею щось не так, і всі якось дивно до неї ставляться, а вона все намагається тепер знову розгадати, що ж насправді сталося тоді з цими дівчатами. І отут мені дуже цікаво було, мені дуже сподобалось, і мені сподобалось, що реально така розв'язка була і динамічна, і неочікувана, бо тут, знаєте, ніби декілька розв'язок, і коли ти думаєш, що вже все, то це не все. І ти такий, ого, отакий ще поворот, і отакий ще поворот. Мені дуже сподобалось. Ну і також тут якби багато слів не треба, але я перечитала перші дві частини Гаррі Поттера, і Ну, це класно. І знаєте, що я хочу сказати? Що мене чомусь багато дуже, дуже часто питають, я не розумію ці запитання, але дуже часто питають, типу, ці ілюстровані видання, чи повний там текст? Ну, звісно, повний. Хто б видавав книжки без повного тексту? І якби тут був би не повний текст, то це б по-любому було б десь написано, що, типу, там <laughs> не повний текст. Звісно, це повний текст книжок. Це звичайна книжка, просто з ілюстроване ексклюзивне видання, але тут нічого не упущено в цих книжках. Тобто це звичайні книжки, просто ілюстровані. Так як тут нема сенсу щось розповідати, хочу показати вам найсумнішу картинку з філософського каменю, над якою просто хочеться плакати. Це коли Гаррі знайшов дзеркало Яцрес і дивився в нього, і там він бачив, якби, ну не як у фільмі, тільки батька і маму, а він там бачив всі покоління своєї родини, і було дуже сумно. Зараз я цю ілюстрацію знайду. Ось. Бачите, як він стоїть, сперся на це дзеркало і там зі своєю родиною. Типу, так сумно, мені так шкода було. А тут мені у таємній кімнаті дуже подобається ця ілюстрація професорки Спраут з мандрагорами. Знаєте, що мені не сподобалось в таємній кімнаті? Те, що тут немає жодної ілюстрації оцього типу молодого Тома Редла. Бо, якби мені здається, можна було б зробити, він же ж там фігурує оці, ну, в своєму цьому обліку щоденнику. Чому тут немає жодної ілюстрації молодого Тома Редла? Я потребую Тома Редла. Ну, а на сьогодні це все. Дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть, чи читали ви якусь із цих книжок, пишіть, скільки книжок ви взагалі прочитали у липні, і побачимося в наступному відео.